Ну от і настав час основної обробки наших дерев персиків і кісточкових всіх інших. Беремо 600 грам на 12 літрів вапна негашеного, ось такого гарного, і 300 грам мідного купоросу. Мідного купоросу гарної перевіреної якості. 315 грам мідного купоросу ось в таку змішувач наш. Заливаємо наше вапно гарячою водою, але тільки щоб трошки-трошки покрило. І цю ж саму гарячу воду заливаємо мідний купорос. Поки наше вапно думає, що йому робити, ми ось так перемішуємо, розводимо мідний купорос. Це такий у нас змішувач. І поки пройшло півхвилини, поки ми ходили брати наш оприскувач робочий із своєю такою штангою робочою, наше вапно вже почало реакцію. Бачимо, як воно гарно шипить. Зараз почнеться бурхлива реакція. Гарячою водою це дуже пришвидшує процес. І поки ми наш оприскувач намагалися набрати води, у нас пішла ось така реакція. І ми потрошки доливаємо води, але так, щоб не покрило наше вапно повністю. Щоб йшла постійно така реакція. Не переживайте, що воно у вас в пластмасовому відрі. Повірте, нічого йому не буде. І підмішуємо мідний купорос. Поки ми сходили, взяли паличку, щоб перемішувати наш розчин. Ні в якому разі не використовуйте якісь металеві. Що відро, що для мідного купоросу, що для замішування, нічого металевого. Тільки пластмаса. Бачимо, яка реакція у нас іде в вапні. Це буквально пройшло хвилина. Знову підливаємо трошки води і починаємо перемішувати. І наше вапно перетворюється в сметанку. І поки ми перевіряли, як працює наше сопло, як розпилює наш оприскувач, наше вапно ось стало ось такою сметанкою, гарною сметанкою. Зараз ми доливаємо сюди 5 літрів води. Хочете холодної, хочете якої. Ось така красива сметана у нас вийшла.
Доводимо до 5 літрів і мідний купорос доводимо теж до 5 літрів об'єму. Після того, як розвели наше вапно, даємо йому відстоятись одну хвилинку і зливаємо в інше відро. Бачимо, що у нас залишку лишається. Майже нічого. Все. Потім робимо далі. Запам'ятовуємо саму головну умову приготування цього розчину. Синє в біле. Мідний купорос льєм тоненькою цівочкою, перемішуючи в розчин. Але потрібно перемішувати. І в результаті ми отримуємо ось таку блакитну гарну суміш, якою обробляємо всі свої дерева. Ось такі грушки, ось такі вже обрізані яблуньки, сливки, всі свої черешні, абрикоси, які вже почали рух, персики, які вже теж почали рух. Обов'язковою умовою є не просто так як-небудь побризкати, а облити, щоб в кожну шпаринку, щоб повністю залити дерево, не жалкуючи розчину.